Кам'яна бруківка замість асфальту. На виїзді з вулиці Антонівської на Анкудінова проводять капітальний ремонт дорожнього покриття. Під мостом, де під час дощів завжди накопичується вода, вирішили встановити бруківку. Та чи зручно нею їздити під час негоди, дізнавалась Юлія Опаленик.
Олексій – водій з багаторічним стажем. Його обурило, що замість асфальту тут укладають бруківку, адже дорога під самим мостом знаходиться на нижчому рівні, аніж вулиця Анкудінова. І взимку під час ожеледиці автомобіль заноситиме.
Літом більш-менш. <clears throat> Сніг випаде, машина на підйомі буде буксувати. Будуть пробки по-любому. Ну, так як до замка, коли сніг випаде, тяжко підніматися. То друга серія буде просто.
Думку Олексія розділяють і інші ужгородські водії, користувачі мережі Фейсбук.
Якби подібну дурню дорожники робили би десь у Німеччині, громадськість вже давно би підняла ґвалт.
А от інший водій, пан Владислав, не береться судити про доцільність заміни асфальту на бруківку. Головне – якість виконання робіт.
Кто его знает, если ее так положат, что ее смоет и там гора образуется этой шашки, то не проедет уже никто. А так все зависит от качества выполненных работ. Поэтому это может и через после хорошего дождя все это смыть, а э, кто его знает. Тут уже качество самого полотна.
У міській раді кажуть, що укладання бруківки на вулиці Антонівській передбачено проектом.
І ви би сказали до питання, чи дешевше, чи
Це зумовлено тим, що вона зроблена із природного матеріалу, який краще пропускає воду і попереджає її застій. І як наслідок запобігає руйнуванню дорожнього покриття. В кінці минулого року там проводили ремонт системи водовідведення. І саме на цій ділянці уклали новий асфальт. А зараз же нове дорожнє покриття міняють знову.
в зимній період, коли там образується вологість, образується лед, наростання, тобто важкі машини набагато важче піднімаються і з місця. І в літній період, коли повишена температура, асфальтобетонний участок, вони, як правило, гріються, топляться. А бруківка – це є природній камінь. Ви репортаж зробите в зимній період часу, як буде на даному участку дороги.
Бруківка, яку тут укладають, не нова. Її демонтували з інших вулиць Ужгорода.
Скільки коштує метр бруківки встановити і скільки коштує метр асфальту?
Ну, я не можу вам на це питання відповісти, тому що в кожному випадку є інша ціна. Ми не підходимо до питання, чи дешевше, чи дорожче, йде мова про технологічний процес. Це йде мова про те, щоб нашим водіям, які проходять через цей участок дороги, було набагато краще проїжджати цю частину.
Загалом вулицю Антонівську ремонтують вже два тижні. І за планом ремонтні роботи триватимуть ще стільки ж. А скільки прослужить це покриття, залежить від якості виконаних робіт. Головне, аби через скарги водіїв не довелося через рік знову міняти дорогу.